Великий сезон легкої атлетики в Україні офіційно розпочався. Вже традиційно всеукраїнський турнір першим приймає Запоріжжя. Протягом багатьох років тут проводився Кубок України, який з минулого сезону трансформувався в командний чемпіонат в приміщенні. В тому році відбулося не лише підвищення Кубка України до рангу чемпіонату, а й суттєва модернізація самого манежу «Запоріжсталі». У січні 2013-го президент Федерації легкої атлетики Ігор Гоцул та генеральний директор комбінату «Запоріжсталь» Ростислав Шурма обговорили питання співпраці, після чого завірили партнерство офіційно, підписавши відповідний меморандум.
Наш комбинат славится тем, что наши спортсмены всегда были лучшими. Будь то какая-либо спартакиада горняков и металлургов или чемпионат Метинвеста. Наши спортсмены достойны того, чтобы у них была и достойная база. И для этого комбинат «Запорожсталь» влаживает огромные средства в развитие нашего спортивного легкоатлетического манежа.
За кілька днів до змагань у манежі з'явилося й нове обладнання, найкращим випробуванням для якого якраз і став масштабний турнір, участь у якому взяв 461 атлет. Команди боролися за перемогу своїх областей, а багатоборці за результати для майбутніх міжнародних стартів. Чемпіонка світу з легкоатлетичного семиборства Ганна Мельниченко, яка представляє Запорізьку область і спортивний клуб «Металург», запрошення на зимовий чемпіонат світу в Польщі вже має, а тому на чемпіонаті України виступала лише в окремих видах. Приємно, що вихованка Дмитра Льопи встановила відразу два особистих рекорди – у штовханні ядра 14 метрів і 19 сантиметрів та на 60 метрах з бар'єрами 8,20 секунди. В секторі для стрибків у довжину Мельниченко була лише п'ятою. Перед березневим чемпіонатом світу у Польщі вона виступить на престижному міжнародному турнірі у Москві «Російська зима», який розпочнеться вже 2 лютого.
Это первые такие соревнования после базовой такой работы. Я рада, что так с первых же соревнований у меня получилось такие личные рекорды показать. В Москве, конечно, я буду прыгать длину, это такая немного авантюра, потому что и прыжки пока не получаются. Но мы решили, что в соревнованиях, наверное, все-таки вот этот соревновательный такой экстрим, может, как-то проснусь и вспомню свои старые прыжки.
Змагалася у жіночому п'ятиборстві на чемпіонаті України і запоріжанка Ольга Пушкіна, але після двох видів змагань, на жаль, припинила виступи. Головна увага в чоловічому семиборстві була прикута до представника спортивного клубу «Металург» запоріжця Олексія Касьянова, для якого цей чемпіонат став відправною точкою у боротьбі за потрапляння на чемпіонат світу. Весь минулий сезон Олексій боровся із травмами, а на перших у цьому році стартах продемонстрував бажання якомога швидше повернутися до числа лідерів світового легкоатлетичного багатоборства. На домашньому турнірі Олексію рівних не знайшлося. Він переміг на дистанціях 60 метрів, 60 з бар'єрами, 1000 метрів та в штовханні ядра. В секторі стрибків у висоту став другим, злетівши на 2 метри і 8 сантиметрів. Але, як показав чемпіонат, найбільш проблемним на сьогодні залишається вид стрибки жердиною. За сумою семиборства Олексій набрав 6104 очки і став переможцем чемпіонату України з багатоборства.
И второй день вот расстроили прыжки с шестом. Почему-то не получилось. Нету еще вот того объема прыжков, которые нужно сделать на тренировке.
Что касается Алексея Касьянова, у него был достаточно сложный прошлый год, травма. Я рад, что он восстановился. Я видел, что он уже, скажем, находится в боевой форме, с желанием выступать и соревноваться. Он показал ряд хороших результатов своих. К сожалению, еще не все технические моменты были отшлифованы. Это что касается прыжка шестом. Да, у него сейчас, наверное, вот только это соревнования закончились. Я думаю, что он сейчас где-то является лидером мирового сезона. Надеюсь, что этот результат все-таки останется в тройке зимних результатов, которые будут приглашены на чемпионат мира в Сопот.
Неабияка боротьба розгорнулася серед учасників команд різних регіонів країни. Найсильніші атлети виступали в залік Донецької, Дніпропетровської та Житомирської областей. Запоріжці активно нав'язували суперництво цим командам. Особливо це стосується забігів на коротку дистанцію. У фіналах 60-метрівки у жінок очки нашій збірній принесли Олександра Харковенко та Єлизавета Тонієвич. Ціла плеяда спортсменів брали участь у фінальному забігу 60-метрівки у чоловіків. Результати для загальної кількості балів здобули Сергій Сагуткін, Роман Кравцов, Євген Горбачов, Сергій Костенко, Максим Клівцур, Віталій Головань, Влад Сергєєчев, Сергій Горб, Віктор Головченко та Віктор Болжаровський. На 60 метрах з бар'єрами високо оцінено результати Ольги Пушкіної та Тетяни Харланової. А найкращий результат серед усіх українських спортсменок на дистанції 800 метрів продемонструвала Анастасія Ткачук. У чоловіків у цьому виді очки в залік збірної Запорізької області принесли Олександр Роговнін та Сергій Калмиков. У чоловіків на 400 метрівці відзначилися Олексій Ремень, у нього другий результат у фіналі, а також Владислав Чернов, Руслан Савчук, Влад Приварников, Віталій Левицький та Михайло Яворський. У чоловічій естафеті 200 плюс 400 плюс 600 плюс 800 Сергій Калмиков, Сергій Костенко, Олександр Роговнін та Віталій Головань продемонстрували другий результат серед усіх учасників України. Ці показники дозволили збірній Запорізької області набрати 470 балів і посісти восьму сходинку серед усіх команд.
2 дня было упорной напряженной борьбы. Многое удалось. Я считаю, что чемпионат мы провели довольно успешно и организационно, и по спортивным результатам были показаны ряд высоких результатов. И сам состав участников очень сильный.
Здесь были определенные задачи просмотреть молодежь, и у некоторых спортсменов, которые участвовали здесь, тут были у нас достаточно большие спортсмены и громкие имена, посмотреть, как у них прошел сезон подготовки. Вот. Я считаю, что организация соревнований прошла На высоком уровне. Вот, результаты тут есть для начала перспективные, есть хорошие, есть перспективные результаты.
В командному заліку чемпіонату України в приміщенні вдруге поспіль перемогла Донецька область. Дніпропетровський та Житомирський спортсмени розташувалися слідом. З багатоборства найкращими стали атлети з Київської області. Другу та третю сходинку посіли Запорізька і Полтавські області відповідно.